Іду зараз на масаж голови. Я дуже люблю масаж голови. В Одесі я завжди ходила до Orient Spa. Мені дуже подобається там, як тайці чи, не знаю, філіппінці роблять. А тут я пішла один раз, з мене взяли тридцять євро. Це було тридцять хвилин. Мені пропонували там ще шию, то сьо, але я не хочу, я хочу лише тридцять хвилин масаж голови. І вони п'ятнадцять хвилин так просто так щось давила там вона мені. Це був такий тайський якийсь салон. А потім п'ятнадцять хвилин так просто тягла ось так всі-всі-всі волосся. Ну, це мені взагалі не сподобалось. А зараз я йду в іспанський салон, новий, дуже красивий такий, наче прям не у нас в місті, а десь там в столиці. Може, зніму, покажу, якщо там можна буде знімати. Ось дивіться, це салон, він новий, буквально минулого тижня відкрився. Мер тут був на відкритті, як завжди, мер завжди підтримує бізнес. Зараз покажу. Ось дивіться, як тут все красиво, стильно. Ага, gracias, mucho gracias. На початку мене попросили поставити руки у ті е, миски з камінням для того, щоб позбутися негативної енергії, і омили водою з ковша. Також пригостили чаєм і сказали лягати на цю кушетку. А тут ось, дивіться, такий спеціальний е, відсік для голови, де робиться цікава дуже процедура. Як водоспад, ось так струйки масажують волосся. Так, ну що, я вже йду після масажу. Можу сказати, що двоякі відчуття, бо масажу як такового взагалі не було. Я, це була процедура десь п'ятдесят хвилин, і я все чекала, коли почнеться масаж. Мені мили голову, там дуже так все красиво, там все такі апарати всякі, ну, дерев'яні якісь там штучки, якими вони роблять це, але не руками. Тобто я, для мене масаж голови, що це означає? Я думаю, що хоча б тридцять хвилин мені будуть ось так щось там робити, ну, як спину м, масаж роблять, там, не знаю, так і голови, ну, так, по крайній мірі, в Одесі завжди мені робили. А тут ще була ця така, знаєте, металева, коли так роблять, це було найприємніше. Але у мене така вдома є штука.
І вартість була шістдесят п'ять євро. Ну, я розумію, там витрачений час, і мені мили там, не знаю, декілька шампунів, е, всякі там кондиціонери, маски, може щось таке. Але це було продано як масаж голови, а не спа-процедура, миття голови і так далі. Чесно, мій парикмахер, коли миє мені голову перед там покраскою чи стрижкою, то він більше мені цього масажу робить, ніж це було зроблено зараз. Ну, я, чесно кажучи, у розпачі. Я казала, це шістдесят п'ять євро коштувало. Ну, якщо це відноситись як така процедура, релакс і так далі, але якби я знала, що так буде, я б не пішла. Таке трішки розчарування. Тож, якщо ви в Гандії, ви робите масаж, напишіть мені. Я хочу класний масаж. Сподіваюсь, що це дійсно масаж голови, коли роблять руками масаж голови тридцять хвилин як мінімум. Ось чого мені хочеться. А, ось так.
Хочу додати, що я подивилась на сайті цього центру, і дійсно ця процедура називається як спа для волосся. Але я її купувала не через сайт, а на ресепшн і просила саме масаж голови. Тож, якщо ви хочете саме спа для вашого волосся, то тоді можна йти.